Що було, що є, а що буде. Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте тільки про себе. Для кого програється цей розклад, зрозумієте, коли почуєте, що було у минулому. Минуле, це буде ваша характеристика. І що буде, було? Що було? Ви минуле не дуже полюбляєте згадувати, тому що там було багато обману, багато страждань, багато непорозумінь. Це, це стосується ваших партнерів, які приходили у ваше життя. Приходили для того, щоб прям розбити ваше серце. І це був не один партнер. Ви вже, знаєте, тут жінка, яка вже стомилася від такого спілкування і від таких чоловіків. Це було, це минуле. Були чоловіки, які негідні, які обманювали, які зраджували. Зараз в даний момент, що у вас відбувається? Є у вас спілкування з чоловіком, і це також спілкування телефон, інтернет. І також ви зараз не впевнена в майбутньому, чи будете ви з ним разом, і не впевнена в тому, як він до вас відноситься. Спілкування приємне, спілкування е, активне, але невпевненість є. Невпевненість і недовіра. Недовіра до цього чоловіка, тому що в минулому багато, багато разів обманювали. Так, а майбутнє? Майбутнє. А майбутнє тут таке. Ви чоловікові дуже сильно подобаєтеся, дуже подобаєтеся. І цей чоловік з серйозними намірами справді. Ви тут створите пару. Врешті-решт у вас з'явився в вашому житті чоловік, з яким ви будете разом. Отаке ваше майбутнє. Чоловік стабільний також, чоловік або розлучений, або вдівець, і хоче серйозних стосунків. Справді, у вас на цей раз все вийде.